Футбольний центр «Барса» – спадок влади Януковича на Сумщині. Зараз тут займається близько тисячі дітей зі всієї області. Деякі вже грають у вищій лізі. Та зараз під нашим прицілом не досягнення юних спортсменів. На мушці фінансові оборудки в футбольному центрі. Мільйони державних коштів. У дві тисячі тринадцятому році Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності погодився фінансувати «Барсу». Уклали угоду майже на чотири мільйони гривень. Футбольний центр ладно звітував про витрачені. Поїздки учнів на змагання, придбання одягу та спортивного інвентарю. Все для дітей. Та коли фонд прийшов із перевіркою, виявилося – все добре лише на папері.
Були порушення, пов'язані з неправомірним витрачанням коштів фонду. В січні дві тисячі чотирнадцятого року футбольний центр «Барса» надав звіт про використання коштів, з якого вбачалося, що дійсно футбольний центр «Барса» вже отримав оцю продукцію. Хоча він її не отримував і не, і не розрахувався. Виявлено таких порушень на майже на три з половиною мільйони гривень.
Ба більше, схотіли повернути гроші, та й з відсотками – п'ятдесят відсотків штрафу від суми, на що у «Барсі» категорично не погоджуються.
Тобто в такому випадку Барса якби винна віддати фонду соціального страхування там практично п'ять мільйонів гривень. Але це неправильно.
Спробували оскаржити фінансові претензії, але Сумський окружний адміністративний суд підтвердив правильність позиції Фонду соціального страхування.
Постановою суду встановлено, що дійсно під час ведення господарської діяльності футбольний центр «Барса» неправомірно використав ці кошти. І судом це, цей факт було підтверджено. Також було підтверджено судом правомірність, обґрунтованість і обґрунтованість застосування штрафних фінансових санкцій.
Наразі спір між фондом і футбольним центром розглядає вже Харківський апеляційний адміністративний суд за позовом «Барси». При цьому директор останньої впевнений, кошти повертати не доведеться.
На сьогоднішній день ми ведемо розмову із фондом соціального страхування, і у нас вже практично готова мирова угода. У нас вже ж відбулося в Харкові апеляційне засідання, ну, засідання апеляційного суду. І єдиним правильним виходом із цієї ситуації, єдиним правильним рішенням буде лише тільки за умов, що ми З ними заключаємо цю мирову угоду. Якщо буде все нормально, то навіть до першого числа ця угода буде підписана з нашого боку і з боку Фонду соціального страхування.
Проте у самого фонду такої впевненості немає.
Офіційно ці пропозиції до виконавчої дирекції фонду ще не надійшли. Відомо, що футбольний центр «Барса», керівництво, ну, в теперішній час ініціює, ну, проведення якихось переговорів, ну, тощо з метою врегулювання цього питання. Але ж реального в реальності ще нічого немає. Крапку в цьому питанні, ну, як кажуть, поставить суд.
Як же так сталося? Гроші прийшли та були витрачені, зокрема за паперовими звітами. А в реальності, що з ними робили, невідомо. Виявляється, схема, яка була застосована, з одного боку складна, а з іншого простіше не вигадаєш. Гроші фонду лягали на один спільний рахунок із благодійними надходженнями. Тобто все йшло у загальний казанок. І ось тут саме й полягали проблеми з проведенням аудиту. А от щодо піару батьків сумської Барси все було гаразд.
Ми всі розуміємо і знаємо, хто е, вважається там батьком, засновником, основним і людиною, яка піарилася е, на цьому об'єкті. Ну, на жаль, там кримінальна справа, яка щодо нього була порушена, була порушена по інших епізодах і, наскільки відомо, теж не доведена до кінця.
Тобто ви маєте на увазі колишнього
Да, я маю на увазі Юрія Чмиря.
За логікою речей, додає Андрій Рибалко, тут чимало цікавого має бути для прокурорів. Адже якщо мирової угоди не буде, мають бути повернуті гроші та сплачені штрафи. Нагадаємо, мова йде про п'ять мільйонів. І наголошуємо, бюджетні, тобто наші з вами.
По суті, відповідачем є громада області в особі обласного бюджету, з якого буде фінансуватися, фінансується ця комунальний, цей комунальний заклад. Тому вважаємо, що органи прокуратури мають тут війти в, інтер... в справу на інтерес... в інтересах громади міста, мають бути знайдені і притягнені до відповідальності ті люди, які допустили там відверто або розкрадання, або порушення. Така значна резонансна справа має бути під пильною увагою громадськості.
Прокуратура, на диво, поки вступати в спір за п'ять мільйонів не поспішає. Хоча й не байдикує. Наразі також вивчає справи Барси. Щоправда, дещо про інше. Підозрюють, під час будівництва гуртожитку футбольного центру обласне управління капітального будівництва оплатило двічі одну й ту саму послугу.
дванадцятого березня цього року розпочато кримінальне провадження стосовно службових осіб саме управління капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації, які впродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років шляхом здійснення подвійної оплати за виконані роботи з будівництва саме вказаного гуртожитку для футбольного центру «Барса» привласнили бюджетні кошти на суму близько двохсот тисяч гривень.
Навіщо, можна було б спитати у посадових осіб управління. Але є проблеми. З чотирнадцяти його працівників залишився один, і той не з керівництва. Решта звільнилися. Тож питання переадресовуємо нагору. Там лише знизують плечима.
Попереднє керівництво управління капітального будівництва звільнилося у лютому, керівник там на початку лютого, заступник наприкінці лютого. Головний бухгалтер, що дуже цікаво, звільнився ще в квітні минулого року. Це ж не перший випадок, коли порушується кримінальне провадження із діяльності управління капітального будівництва. І е, я так вважаю, що це і не остання, е, не остання справа. Е, проблеми ці виникають тоді, коли е, діяльність ведеться непрозоро.
І уточнюють, наразі беруться перевірити діяльність управління капітального будівництва не лише стосовно зведення гуртожитку «Барси», усіх недобудов. Таких зависло близько півсотні. Результати цього аудиту обіцяють не приховувати. А забудуться – спитаємо. Бюджетні кошти мають бути під прицілом.